Фейкові електронні листи від імені суду у МВС розповіли про нову схему інтернет-шахраїв, які наживаються на довірливих громадянах, як зловмисники розсилають листи від імені суду та що потрібно робити для того, аби вберегти себе від інтернет-шахрайства. Розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні інтернет-шахраї розробили нову схему. Вони надсилають на поштові скриньки повідомлення нібито від господарського суду певної області. У листах вони повідомляють про постанову про стягнення коштів. Про це попередили в МВС. Правоохоронці пояснили, що зловмисники маскують листи під доменом gov.ua, в яких використані справжні назви ФОП та адреси. Вони також розсилають нібито PDF-файл, в якому знаходиться шпигунська програма. Таким чином вони отримують віддалений доступ до пристрою і можуть заволодіти особистими даними користувачів. Такий вид шахрайства ще називають фішинговою атакою. Ціль фішингу – отримання цінних даних, які можуть бути продані або використані для зловмисних цілей, таких як вимагання, викрадення грошей або особистих даних. Фішинг існує впродовж багатьох років. За цей час кіберзлочинці розробили широкий спектр методів інфікування жертв. Найчастіше зловмисники, які займаються фішингом, видають себе за банки чи інші фінансові установи, щоб змусити жертву заповнити фальшиву форму та отримати дані облікових записів, що й було зроблено інтернет-злочинцями цього разу в Україні. В свою чергу у МВС розповіли, як можна захиститися від зловмисників.
Не використовуйте публічні поштові сервіси з робочих комп'ютерів. Не відкривайте вкладення у підозрілих листах. Проігноруйте та видаліть такий лист.
Також до порад, які убережуть вас від інтернет-шахрайства, можна додати ще двофакторну аутентифікацію. Це забезпечить доступ до конфіденційної інформації тільки авторизованим користувачам і не дозволить кіберзлочинцям проникнути у ваш обліковий запис. Оновлюйте ПЗ на своїх пристроях. Виробники ПЗ часто випускають оновлення безпеки, які можуть допомогти захистити вас від сучасних загроз. Хоча 100% надійності вони не гарантують, але все ж таки краще від них не відмовлятися. Не надсилайте конфіденційну інформацію електронною поштою. Йдеться про паролі від облікових записів, фотографії паспорту, номери телефонів, номери банківських рахунків та інші персональні дані. Законні організації ніколи не будуть просити вас надавати особисту інформацію таким чином. Звертайте увагу на адреси електронної пошти. Кіберзлочинці часто використовують підроблені адреси електронної пошти, щоб видати себе за легітимні організації. Перед тим, як відкрити електронний лист, перевірте адресу електронної пошти відправника. Якщо вона виглядає підозріло, краще не відкривати електронного листа. Нагадаю, що нещодавно ворог запустив у мережу фейкові застосунки, які маскуються під Резерв Плюс. Міністерством оборони наразі виявлено вже 3 підробки веб-застосунку. Водночас сайти були виявлені на етапі створення, розсилка ще не почалася. Про це в ефірі єдиного телемарафону повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрових трансформацій Катерина Черногоренко.
Центр реагування на кіберінциденти Міністерства оборони виявив три підробні веб-застосунки «Резерв Плюсу». Сайти були виявлені на етапі створення, розсилка ще не почалася, ми встигли вчасно. Наші спеціалісти виявили цю загрозу, і ми Дуже оперативно вирішили повідомити про неї нашим громадянам, щоб люди не втрачали пильність і знали, як розпізнати цю підробку.
Головна ознака підробного сайту – це веб-адреса, яка схожа на реальну, але з невеликими відмінностями. Точно таку схему інтернет-шахраї використали і цього разу, коли надсилали на поштові скриньки повідомлення нібито від господарського суду певної області.
Головна ознака підробного сайту – це веб-адреса, дуже схожа на реальну, але з невеликими мікровідмінностями. Користувачам варто звернути увагу в першу чергу на адресний рядок. Резерв Плюс завантажується за офіційним посиланням з ім'ям mod.gov.ua, там є лінк на застосунок в App Store і Google Play Market, і ми наполегливо радимо не переходити за посиланнями, що імітують цю назву, але закінчуються на інші додаткові ім'я типу топ, вебсайт, орг тощо.
Черногоренко наголосила, що псевдосайти створюються для того, щоб збирати персональні дані українських військовозобов'язаних, використовувати для можливих атак або в інформаційно-психологічних операціях ворога. Також нагадаю, що Укрпошта почала розсилку перших повісток, що були згенеровані без участі ТЦК. Загалом листи щастя отримують 6 тисяч військовозобов'язаних. Примітно, що повістки були згенеровані реєстром військовозобов'язаних і підписані електронними підписами начальників територіальних центрів комплектування ЗСУ, про що свідчить спеціальний QR-код. Укрпошта їх роздрукувала та почала надсилати за домашніми адресами військовозобов'язаних рекомендованими поштовими відправленнями. Про це повідомляють у ЗМІ з посиланням на командування сухопутних військ. Для того, щоб перевірити правдивість повістки, можна скористатися застосунком «Резерв Плюс», повідомляв раніше начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони Олег Берестовий. Він зазначив, що у додатку буде функція для сканування QR-коду, що дозволить визначити, чи підписана повістка електронним підписом начальника ТЦК і чи є вона дійсною.
Там, у застосунку Резерв Плюс, буде статус, що все законно і необхідно прибути відповідно до інформації, яка вказана в повістці.
На явку до ТЦК надається 14 днів, ба більше, повістка вважається врученою у разі отримання поштового відправлення особою і навіть якщо людина відмовилася отримати поштове відправлення або якщо особа відсутня за адресою місця проживання, повідомленої ТЦК під час уточнення своїх облікових даних. Про це зазначала і заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко.
Щодо оповіщень, так, дійсно вони будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила свій підпис, по аналогії, як це відбувається із запрошенням до суду. Дійсно, дані про людей будуть передаватися у розшук, якщо вони ігнорують запрошення і правила військового обліку, але це закон.
Адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Контрась також повідомляла, що якщо військовозобов'язаний не отримав повістки фізично або відмовився її отримати, то юридично вона все одно вважатиметься врученою. Ба більше, адвокатка підкреслює, що громадянам треба бути уважними і дивитися на те, що саме написано в повістці, а також звертати увагу на дату її підписання.
На рахунок повісток і вимог. Дійсно, деякі експерти говорять про те, що надсилання поштою цінним листом, такі вимоги стосуються лише вимог, а не повісток.
Тим не менш, якщо ми розглянемо постанову 560 Кабміну, там чітко зазначається, що повістка може вручатися не лише під підпис і особисто, а може вручатися і поштовим відправленням. Потрібно розуміти, що повістка надсилається з описом вкладення і з повідомленням про вручення, цінним листом. Тому що якщо, наприклад, поштар прикріпить цю повістку до квитанції про сплату комунальних послуг, або покладе її у поштовий ящик, або прикріпить до дверей, це все буде вважатися неналежним чином врученою повісткою, тобто лише цінним листом. Щодо цінного листа і повідомлення про вручення, то дійсно людини може не бути на місці. Якщо в нас є неможливість вручення взагалі, тобто не можу знайти військовозобов'язаного, або якщо він відмовляється від підписання, повістка все рівно буде належним чином врученою. Щодо вимог, то про форму вимог зміст встановлюється Міністерством оборони України, але в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію також зазначається, що вимога також надсилається цінним листом з описом вкладення і з письмовим повідомленням про вручення. Тобто і для повісток, і для вимог в цій частині саме поштових відправлень вимоги однакові. Поштар, наприклад, приходить до людини, і він розуміє, що він не може вручити повістку особисто людині, він відмічає про те, що відбулася неможливість вручення, і повістка все рівно вважається врученою.
Мгм. Мгм.
Тому, коли ми говоримо про оновлення даних, чому важливо зазначати актуальну свою адресу, фактично місце проживання? Тому що якщо людина зареєстрована, наприклад, десь на Східній Україні і переїхала жити на Західну Україну, і взагалі невідомо там, що з її будинком, де вона зареєстрована, чи там хтось проживає, і ніхто не може повідомити, чи приходять туди повістки, то відповідно неявка по повістці, як ми вже говорили, це буде штраф, адміністративне затримання і так далі. Буде тягнутися ціла процедура. Тому краще при уточненні даних уточнювати ту адресу, де ви реально перебуваєте, або вказувати те місце, де хоча б проживають родичі, і вони можуть вам сказати про те, що до вас прийшла така повістка. Коли людині, наприклад, вручають повістку особисто, і в неї написано, наприклад, з'явитися там на завтра чи на післязавтра, написано дата, час, місце, тут якби ситуація нам відома. Якщо робити, якщо повістка надсилається поштою, тобто яка там має стояти дата? Насправді це чітко переписано в законі. Наприклад, якщо сьогодні, 10 липня, людині виписують повістку і відправляють її поштою, ну це буде не 10 липня, нехай 17, так, бо 17 будуть поштою відправляти.
Мгм.
Рахується дата 14 днів, тобто має пройти 14 днів, тільки тоді в повістці виставляється дата, коли людина має прийти до ТЦК та СП.
Мгм.
Дата, місце, час. Це все зазначається в повістці.
А ви ставали жертвами інтернет-шахраїв? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.